Коротше, є такі прицепи, в яких на всіх осях стоять пневмокамери. І треба поставити енергоакумулятор. <clears throat> Як правильно його підключити, це все діло? От, на середню і задню вісь. Зараз напишу, що це у нас, типа, виходить перша вісь, друга вісь і третя вісь. От. На середню і задню прикручуємо енергачі. Тут це якби на дискові тормоза, то енергоакумулятори з пневмокамерами будуть стояти, ну, в супортах. <clears throat> Якщо на барабанні тормоза, то все буде стояти вперед дивитися штоками. Ну, аналогічно, це суті не міняє. Як правильно підключити саму пневматику? Це буде або модулятор, або кран, прискорювальний кран. Неважливо. Це в нас буде ресівер, запітка крана, одиничка. На всіх кранах є позначки на виходах. Одиничка вхід, два це вихід. Я так і позначу, що це у нас 6 виходів. Вони йдуть на пневмокамера, енергач, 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 енергач і пневмокамера. <clears throat> Далі нам треба поставити клапан запобіжний від перегрузки. Запобіжний клапан від перегрузки. Ось такий тройничок, і всередині клапанець бігає там. То в одну, то в другу сторону. Дивлячись, з якої сторони подається повітря. Звідси чи звідси. Неважливо. І кран швидкого розгальмовування. І червона кнопка. Так, далі. <clears throat> Значить, із ресівера, який йде на модулятор, треба на червону кнопку на одиничку. То одиничка обозначає у нас вход, два виход. Треба протягнути магістраль. Від червоної кнопки протягнути магістраль на запобіжний клапан від перегрузок. А з другої сторони нам треба з любого виходу, який йде на пневмокамери, поставити тройничок і з другої сторони запитати цей клапан від перегрузки. І звідси вже, виходить, нам треба або їх скрутити разом, один на другий накрутити, ну або вже магістраллю там з'єднати. І буде 4 виходи.
І на, ну, коротше, на 4 енергоакумулятори. І у нас вихід пішов, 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 пішов і на енергач. Як розібратися на енергачу, де який вход на пневмокамеру, який на енергоакумулятор? Якщо дивитися ззаді енергоакумулятора і виходами доверху, то з правої сторони завжди буде енергоакумулятор, він буде сюди. А з лівої сторони буде пневмокамера, вхід на пневмокамеру. І так на всіх. У нас оце буде пневмокамера, а це буде енергоакумулятор. Ну, коротше, зеленим я так і позначив, що чорне це йде з модулятора або з ускорительного клапана на пневмокамеру, зелений йде на енергоакумулятор. От така от схемка. Може, щось комусь там непонятно, то можете написати в коментарях. В принципі, все. Вроді все доступно об'яснив. Ще забув сказати зараз на рахунок цього запобіжного клапана від перегрузок. Для чого він треба? Питання, прикол в тому, що коли буде червона кнопка витягнута, то в нас в енергоакумуляторах не буде повітря. І тут буде пружина. Тут буде пружина, виходить, давить на шток. І вже тут буде в районі 650 ньютон на штокові чавити. І якщо не поставити цей клапан, то коли поставить на ручник прицепа, то виходить, мало того, що пружина буде чавити, то ще й тут буде в районі. Ну, коротше, можна сказати, що на штокові буде в два рази більше, ніж потрібно зусилля на самий супорт, щоб нічого не порвало, щоб не розвалився сам енергач, щоб не повиривало шпильки. Ну, коротше, типа, для того треба ставити цей клапан. Якщо кнопка буде витягнута, у нас в енергачах нічого не буде. Поставити на ручник, то в нас, виходить, з виходу піде на пневмокамери всі, і, відповідно, через тройник піде на клапан від перегрузок, клапан перебіжить в другу сторону, перекриє вхід, і повітря піде зразу і одночасно на енергоакумулятор і буде стягувати пружину, буде розторможувати енергачі. Для того потрібний цей клапанець.